Євангеліє від Іоанна, глава двадцять перша, вірші з п'ятнадцятого по двадцять п'ятий. Егда же обедоваше, глагола Симону Петру Иисус: Симоне Ионин, любиши ли мя паче сих? Глагола ему: Ей, Господи, Ты веси, яко люблю Тя. Глагола ему: Паси агнцы моя. Глагола ему паки второе: Симоне Ионин, любиши ли мя? Глагола ему: Ей, Господи, Ты веси, яко люблю Тя. Глагола ему: Паси овцы моя. Глагола ему третие: Симоне Ионин, любиши ли мя? Оскорбе же Петр, яко рече ему третие: любиши ли мя? И глагола ему: Господи, Ты вся веси, Ты веси, яко люблю Тя. Глагола ему Иисус: Паси овцы моя. Аминь, аминь, глаголю тебе, егда был еси юн, поясался еси сам и ходил еси, аможе хотел еси, егда же состареешися, воздержиши руцы твои, и ин тя пояшет и ведет, аможе не хощеши. Сие же рече назнаменуя, коею смертью прославит Бога. И сия рек глагола ему: Иди по мне. Обращся же Петр, видя ученика, его же любляше Иисус, вслед идуща, иже и возлеже на вечери на перси его, и рече: Господи, кто есть предаяй Тя? Сего видев Петр глагола Иисусови: Господи, сей же что? Глагола ему Иисус: Аще хощу, да той пребывает, дондеже прииду, что к тебе? Ты по мне гряди. Изыде же слово се в братию, яко ученик той не умрет. И не рече ему Иисус, яко не умрет, но аще хощу тому пребывати, дондеже прииду, что к тебе. Сей есть ученик, свидетельствуяй о сих, иже и написа сия, и вем, яко истинно есть свидетельство его. Суть же и ина многа, яже сотвори Иисус, яже аще бы по единому писана быша, ни самому мню всему миру вместити пишемых книг. Амінь. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих? Той каже йому: Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Промовляє йому: Паси ягнята мої.
І говорить йому він удруге: Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене? Той каже йому: Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Промовляє йому: Паси вівці мої. Утретє він каже йому: Симоне, сину Іонин, чи кохаєш мене? Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: Ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Промовляє до нього Ісус: Паси вівці мої. По правді, по правді кажу я тобі, коли був ти молодший, то ти сам підперізувався і ходив, куди ти бажав, а коли постарієш, свої руки простягнеш, і інший тебе підпереже і поведе, куди не захочеш. А оце він сказав, щоб зазначити, якою то смертю той Бога прославить. Сказавши таке, він говорить йому: Іди за мною. Обернувся Петро, та ось бачить, що за ним слідкома йде той учень, якого любив Ісус, який на вечері до лона йому був схилився й спитав: Хто, Господи, видасть тебе? Петро, як побачив того, говорить Ісусові: Господи, цей же що? Промовляє до нього Ісус: Якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки прийду, що до того тобі? Ти йди за мною. І це слово рознеслось було між братами, що той учень не вмре. Проте Ісус не сказав йому, що не вмре, а якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки прийду, що до того тобі? Це той учень, що свідчить про це, що й оце написав, і знаємо ми, що правдиве свідоцтво його. Багато є й іншого, що Ісус учинив, але думаю, що коли б написати про все те, зокрема про кожне, то й сам світ не вмістив би написаних книг. Амінь.